Українські ветерани проти бійців НАТО. В листопаді у Брюсселі відбулися міжнародні змагання з кросфіту "Ігри героїв". Українська команда була єдиною, яку представляли військові з важкими пораненнями і ампутаціями.
В нашій студії ми вже спілкувалися з учасниками ігор героїв. А сьогодні з нами на зв'язку переможець змагань у Брюсселі, військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Ігор Семкович.
Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку всім.
Бадьорий, свіжий.
Прекрасно виглядає. <laughs> Ну, розкажіть, як починався ваш шлях у ЗСУ?
<laughs> Дякую. Ви також гарно виглядаєте. Ну, мій шлях почався, звичайно, з самого початку повномасштабної. Так як багато людей, я не вірив до вторгнення росіян на Україну, що повномасштабна війна почнеться, я скептично до цього ставився. Я абсолютно не готувався до війни. Але той ранок, коли вже почув вибухи, коли почув, що вся країна зараз це на взводі, і для мене навіть сумнівів не було, чи я піду, чи не піду. Я був впевнений, що от зараз якраз цей момент, коли треба захищати своїх рідних, свій народ. І пішов в ЗСУ, при тому, що нічого не знав про війну, щоб зрозуміти, яке в мене було пізнання про військову справу, коли їхало БМП, я казав, що це танк. <laughs> Тобто абсолютно. Ну і вступив якраз в це, пішов на військкомат добровольцем з друзями і потрапив от якраз у 128-му бригаду, в саперний взвод 2-го батальйону. На початку тримали оборону на Запорізькому напрямку, а потім перейшли на контрнаступ в Херсонщині. На жаль, для мене на Херсонщині я отримав травму і не зміг далі продовжувати.
Скажіть, будь ласка,
Хоча я впевнений, що... Та-та-та,
перепрошую, говоріть, говоріть.
Так, хоча я впевнений, що ще трошки підготуюся більше і зможу продовжувати війну так само на передовій.
Скажіть, будь ласка, якщо ми про це можемо говорити, якщо вам не важко, як ви отримали поранення, як адаптувалися до нового життя з протезом?
Ні, абсолютно не важко, можна будь-які питання задавати.
Угу.
У мене немає табу <laughs> на будь-які питання, відкрита людина.
Тоді розказуйте.
<laughs> Ну, це було на Херсонщині якраз під час контрнаступу. Наступив на якийсь невідомий предмет, ймовірно, це була ПМН-ка. Друга, там других багато було розкидано, бо я якраз сапер і розміновував це все там. Часто проходив перший там навіть із розвідкою, ще перед штурмами заходили, навіть часто на позиції росіян і тому подібне. І найбільш обідно, що скільки боїв було важких таких дійсно, і максимум у мене якісь царапини були після боїв, ну там контузії легкі, ну тобто важких поранень в мене до цього не було. А коли завдання було менш-більш простіше, і воно вже практично це вже закінчувалося, вже там останні міни, забирав, тоді якраз підірвався. Ну просто була дуже сильно замаскована міна, і я її не побачив, там нереально її просто було побачити. Там багато вже навіть, ну бо ми вже там ходили, тобто багато разів і просто не помітили.
А як ви адаптували?
Ну, першим, що для мене...
Та, продовжуйте.
Секунду. <laughs> Так, першим, що для мене було, то перед тим якраз кілька днів був дуже важкий бій, і я піймав себе на думці, що я вже навчився воювати, що навіть під час бою спокійно себе веду. І я такий думаю, блін, підірвався, такий, якраз навчився воювати, і тут раз, і от таке сталося.
Скажіть, будь ласка,
Ну, але потім почав шукати...
так, як ви сприйняли те, що з вами відбулося, як ви адаптувалися до нових реалій, ну і далі почали відновлювати самі себе?
Ой, перепрошую. Насправді сприйняв це доволі легко, тому що перед кожним боєм я себе налаштовував, що може зараз відбутися найгірше. І коли втратив, ну, в мене там, це тільки, виходить, ступню втратив, ну, не так багато, <laughs> насправді. Я налаштовувався, що може бути гірше, і сильно там не впав у відчай, не панікував. Десь, може, якихось кілька секунд після поранення панікував, потім взяв себе в руки і почав шукати в тому якісь плюси.
А як ви прийшли в спорт?
Один із них у мене...
Ні, розповідай.
А, да-да, продовжуйте, продовжуйте, перепрошую.
<laughs> Так. Один із плюсів у мене був варикоз, а так я його вилікував.
<laughs> Але у вас почуття гумору, я вам скажу.
Ви знаєте, я захоплююся нашими військовими, незважаючи ні на що, ні на які страшні обставини, які з вами відбуваються, ви не втрачаєте почуття гумору. Це захоплює, чесно.
А як ви в спорт прийшли? Як ви вирішили?
Ну, насправді, близько до спорту я все життя був, десь там трішки займався, ну, активним був, по горах ходив, тому подібне.
Ага.
Іменно, щоб спортом ніколи не займався. Ну, тільки так, ну, можна сказати, для себе фізкультура якась, тому подібне. То вів активний спосіб життя, але не був ніколи спортсменом.
Угу.
Угу.
А якраз от, ще один з плюсів поранення – це те, що я зрозумів, щоб нормально функціонувати, мені треба більше займатися. Треба, ну, бо там вже є якісь певні ці там нюанси, коли, щоб бо на протезі не так легко ходити, як на двох ногах, і тому треба бути в кращій фізичній формі. І я якраз після поранення став більше займатися спортом. От, і це взагалі ці змагання в Брюсселі, це були перші мої змагання в житті. <laughs> Ніколи не змагався.
Слухайте, ви ніколи не змагалися, правильно?
Ну і плюс до того...
Ви ніколи не змагалися до того.
Угу.
І тут ви їдете в Брюссель на Ігри героїв.
Так.
Як це все відбулося?
Так.
Розкажіть.
Ну, для початку, як ми познайомилися з проектом «Ігри героїв», це було, ну, коли я ще на реабілітації перебував там, і приїжджав якраз представник Ігри героїв Олександр. Він питав реабілітологів, хто тут займається спортом, тому подібне. Ну і реабілітологи дали мій номер, мені Олександр зателефонував. Я ще добре не розібрався, що це таке, але він одразу погодився. <laughs> Так, я за будь-який двіж. Я скажу, кросфітом так само не займався, я займався силовим спортом трошки.
Добре.
І окремо десь там бігом, там оце все. А іменно, щоб кросфітом не займався. І якраз так само завдяки проекту Ігри героїв я з кросфітом ще познайомився. І спорт мені дуже сподобався, це дуже крутий спорт.
А що, от розкажіть, будь ласка, що для вас було найскладнішим у змаганнях?
У змаганнях, напевно, там, де робота ногами була.
Мгм.
Так як у мене верх більш розвинутий, я там займався і жимом, і там всякі, ну, ті силові, там, типа, ну, коротше, все, що з силовим спортом зв'язано, але більше іменно нагрузка на руки, і тим більше, що я 7 місяців не ходив, бо в мене протез аж через 7 місяців після поранення цей появився, і я займався більше наверх. І там, де робота ногами була, то там дивлюся хлопці, котрі до того футболом займалися, то їм це легше після того було. Мені, наприклад, там на два етапи було розбиті змагання. То перший етап, там, де наверх, то мені дуже легко було, а після другого я там помирав, не міг ходити. <laughs>
А скільки у вас часу зайняла підготовка?
Іменно до змагання підготовка десь 2 місяці.
Так.
Бо до того я просто, кажу, займався силовим спортом. А вже коли дізнався, що будуть іменно ті змагання і конкретні вправи, котрі там будуть, то почав десь 2 місяці до змагання. Ну, але в мене була добра форма, що мені, типу, було цього достатньо.
Але все одно ви за 2 місяці підготувалися і виграли? Виграли цей кросфіт?
Так.
А як вас зустрічали спортсмени з інших країн?
А, ну дуже круто. Вони, по-перше, взагалі до військових українців дуже з повагою ставляться. Для них це на рівні там з Суперменом і Спайдерменом <laughs> стоять наші ЗСУ. <laughs> І це. А ще й тим більше, коли після поранень там не падають духом, займаються спортом, це для них дуже круто. Це мотивує не тільки людей якраз з пораненнями, з ампутаціями, а й взагалі всіх людей мотивує.
Угу.
Скажіть, будь ласка, у чому ви для себе бачите головну мету участі в змаганнях?
Так.
Які маєте плани на майбутнє?
Ну, мета в першу чергу це провірити себе. Чи навіть скоріше в першу чергу це показати приклад іншим хлопцям, котрі так само після поранень, щоб не падали духом, не впадали у відчай. Що от після поранень можна спокійно спортом займатися, і життя на цьому не закінчується. І у мене, наприклад, після поранення ще життя яркіше, ніж було до цього. Так, хоч я і так завжди на позитиві гарно жив.
Ну, ми вам,
<laughs> Так що, хлопці, не переймайтеся. Ми можемо навіть більше, ніж більшість двоногих.
От.
Ігорю, ми вам бажаємо подальших перемог, якомога іще кращих, я не знаю, як сказати,
<laughs>
Нових досягнень.
відновлення, тренувань, досягнень нових. Ну і, звичайно, показуйте своїм прикладом всім іншим, що життя на цьому не зупиняється, а треба рухатися далі. Дякуємо вам за все.
Дуже дякую вам.
Дякуємо, гарного дня вам.